Чесні вибори як міф. Хмельниччину накрила проблема з неправдивою політичною агітацією за кандидатів по мажоритарних округах. Днями було зафіксовано порушення в Ізяславі. Представники територіального виборчого штабу блоку Петра Порошенка зробили офіційну заяву стосовно підтриманих ними кандидатів.
Єдиними кандидатами, які підтримує партія «Блок Петра Порошенка» в Хмельницькій області, є наступні люди. сто вісімдесят сьомий округ – це Мовчан Віталій Андрійович. сто вісімдесят восьмий округ – Коліщак Віктор Михайлович. сто дев'яностий округ – Мацола Роман Миколайович. сто дев'яносто перший округ – Москаль Денис Денисович. Всі інші кандидати по одноманітним виборчим округам не мають ніякого відношення до партії «Блок Петра Порошенка».
Особливо активно підробні матеріали поширюються по сто вісімдесят дев'ятому виборчому округу, повідомили на прес-конференції.
Кандидати цього округу дозволяють собі використовувати е, брендбук нашої партії, обличчя наших лідерів. І це є неприпустимим.
Боротьба за чесність в розпалі. Наразі є підготовлений адміністративний позов до суду щодо визнання протиправними дій кандидата в народні депутати.
Його партія «Блок Петра Порошенка» не висувала кандидата в народні депутати, тому використання зображення президента України та символіки партії «Блок Петра Порошенка» є незаконним.
У блоці Петра Порошенка закликають громадян до особливої пильності, мовляв, лише за їхньою допомогою можливо виявити правопорушників.
Передбачена адміністративна відповідальність за розповсюдження під час виборчого процесу друкованих матеріалів передвиборчої агітації, які не містять вихідних даних про листівку, тобто про установу, яка здійснила друк, про тираж, про замовника. І якщо є такі випадки, самі громадяни звертаються до органів внутрішніх справ, тому саме на них покладено обов'язок виявляти такі правопорушення.